Секретом того, як стати святим, є передусім не покладати довіру на себе, але на Бога. Це наступна порада отця Піо на нашій дорозі до святості. Отець Піо каже: «Не здавайся ніколи на себе сама». Так? Знаємо, що отець Піо в своєму житті дуже практикував цю дорогу малого духовного дитинства святої Терези від Дитятка Ісус, і, властиво, яка полягає в такій повній цілковитій довірі до Бога, так? Тобто людина є свідома своєї маленькості, своєї слабкості і потребує того, щоб Бог її сам підняв до себе, так? І Тереза, властиво, вживає цих фігур орла, так, і ліфту. Ось, і отець Піо також, властиво, про це говорить, що самі по собі святими ми не станемо, так? Ми потребуємо Божої допомоги. І, власне, не полягати на себе. Не здавайся ніколи на себе сама. Усіляку довіру покладай тільки в самому Бозі. Отже, прості слова отця Піо, як стати святим. Практикуємо, вживаємо їх в своєму житті, і нехай нам Бог помагає.